Працює Радіо Край Рівненської обласної державної телерадіокомпанії. В ефірі передача «Соціальний аспект», в студії журналістка Катерина Романік. Вітаю вас! Нагадаю, ви слухаєте передачу «Соціальний аспект». Активне створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків здатне подолати кризу у житлово-комунальній галузі. На цьому вже кілька років поспіль наголошують представники влади. Відтак ця форма комунального утримання поступово приходить на зміну старій системі, коли проблемами у будинку опікувалися ЖКП. Та це й не дивно, кажуть чиновники, бо ж власники квартир краще знають проблеми свого будинку і використовують зібрані кошти цілеспрямовано на усунення тих чи інших недоліків або ж проведення капітального ремонту. Так, за роки реформування в обласному центрі вже створено майже 200 ОСББ, підрахував міський голова Рівного Володимир Хомко. Він каже, що всіляко підтримує такі ініціативи мешканців.
Будинок, який ввійшов в ОСББ, повинен відчути на другий день, що стало краще. А для того треба створити умови, які б робили це краще. І це всім абсолютно зрозуміло, що треба зробити. Ну, в першу чергу, це фінансова підтримка ОСББ. Подивіться бюджет цього року, як і попередній, ноль. Про яке можна створення ОСББ? Ви ж розумієте, що капітальний ремонт будинку мешканці самі провести не можуть. Ні у нас, ні в Росії. Таких мешканців з такими статками немає. В Росії є федеральний бюджет, є місцевий бюджет, є спеціальна програма, яка з трьох джерел фінансує ці капітальні покращення. У нас от ми маємо свою програму, а державної немає.
А от розкажіть, власне, про свою програму.
Ми започаткували цю програму набагато раніше, ніж я навіть був обраний міським головою, але вона не діяла. Ми переоцінили цю програму, бо ініціаторами створення цієї програми було ПРООН. І почали її фінансувати приблизно 4 роки тому назад. Це моя улюблена програма, я не можу їй не радуватись. Будь-який будинок, який створив ОСББ, має можливість розробити проєкт якоїсь модернізації, будь-якої на вибір, і отримати кошти, допомогу в розмірі 80% від вартості проєкту за рахунок міського бюджету. 20% збирають мешканці, 80% дає міський бюджет. Причому програма функціонує таким чином, щоб до мінімуму зменшити варіант корупції. ОСББ відкриває свій рахунок, і кошти з міського бюджету ми перераховуємо на рахунок цієї громади. А вона вже проводить тендери, обирає, хто має виконувати роботу, контролює якість разом із нами, бо ми відповідальні за це. Але громада, в першу чергу, вона найбільш прискіплива, бо вони живуть в тому будинку. І важливо те, що ми з минулого року прийшли до висновку, що єдине, що треба зробити, це створити таку книгу відгуків про те, як ті фірми, які працюють на цій ниві, як вони відносяться до своєї роботи. От ми з цього року створюємо таку книгу скарг чи книгу відгуків, де б кожен, хто буде брати виконавця на наступні роки, міг подивитися і побачити, що той виконавець зробив минулі роки, добре чи не добре, як про нього відгукуються ті, хто його вже замовляли. Це дасть можливість відсікти недобросовісних виконавців, бо, на жаль, такі також трапляються. Але Як я вже сказав, залишається поза зоною тоді ті будинки, а їх більшість, у нас 1400 будинків, із них всього 200, грубо кажучи, ОСББ, а 1200 – це звичайні будинки. Так от для тих будинків маємо іншу програму. Вона тільки почала зараз жевріти, і я всім пропоную. Ми можемо профінансувати також капітальний ремонт цього будинку, наприклад, утеплення. Дуже актуальна річ. Будинки, які себе утеплили в цьому році, економлять приблизно половину вартості коштів на опалення свого будинку. Ті, що поставили лічильники, утеплили. Так от, якщо ви хочете утеплити свій будинок, будь ласка, створіть формально громадську організацію, якщо не хочете створити ОСББ, і ми вам профінансуємо будинок 50 на 50.
Загалом же в області нині функціонує 336 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, зазначає заступник директора Департаменту житлово-комунального господарства, енергетики та енергоефективності облдержадміністрації Олександра Семчук. Всього житловий фонд Рівненщини нараховує приблизно 3,5 тисячі багатоквартирних будинків. Втім, не всі бажаючі можуть створити ОСББ, адже чинне законодавство не дозволяє, щоб одне об'єднання опікувалося кількома будинками, каже Олександра Семчук.
Станом вже на сьогоднішній день в області створено та функціонує 336 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. І обслуговують вони 354 житлових будинки загальною площею 678 тисяч квадратних метрів. Є така проблематика по створенню. В деяких районах проходить такий момент, в місті Рівному не проходить. Це коли звертаються мешканці будинків, коли хочуть вони створити одне об'єднання в двох і в трьох будинках. Чому стає така проблематика? Тому що будинки і в районах, є навіть декілька будинків в місті Рівному, по 15-16 квартир. Ну, на сьогоднішній день закон про об'єднання співвласників не дозволяє. І виходить, що ми вимушені радити мешканцям все-таки створювати окремо кожне ОСББ. На виконання 201-ї постанови Кабінету міністрів України про утворення Національної ради з питань створення та забезпечення функціонування ОСББ 176-м розпорядженням голови обласної державної адміністрації затверджен склад та положення обласної ради з питань створення та забезпечення функціонування ОСББ. Голова цієї ради Володимир Новак, заступник голови адміністрації. Хочу на це звернути велику увагу, довести до відома головам ОСББ, мешканцям, що якщо є якась проблематика, треба якісь дати пояснення або роз'яснення, що стосується нормативних баз, законодавства, звертайтесь в цю раду, тому що вона вже почала працювати.
Створення ОСББ не може бути панацеєю від всіх комунальних проблем в будинку, вважає голова міської громадської організації «Рівне народовладдя» правозахисник Сергій Волков.
Він каже, якщо значних капіталовкладень утримання багатоповерхівки не потребує, то все гаразд. Втім, якщо станеться якась непередбачувана аварійна ситуація, ліквідовуватимуть її вже самі мешканці, без фінансової підтримки влади. Тож створювати об'єднання вигідно лише в нових будинках.
У нас дуже занедбані будинки аварійного стану. А тепер представте собі, що відбувається, коли людина бере якась активіст і створює ОСББ. Вона оформляє ОСББ свого будинку, і з цього моменту, коли вона вже стала головою ОСББ, це ОСББ і бере на баланс цей будинок. Що таке означає на баланс? До цього відповідала міська влада за цей будинок, і при якомусь аварійному ситуації вона бере з бюджету средства, викидає для того, щоб ці аварію убрати. Як тільки люди переходять в ОСББ, відповідно, ситуація міняється. Вже цей будинок не потрібний міській раді з його там аварією, з цими речами.
Вона не відповідає за ним, так?
Вона вже не несе відповідальності. Відповідно, зразу ці люди залишаються самі з собою. Тому створювати ОСББ вигідно в нових будинках, які потребують легкого покращення, там, можливо, якісь прибирання, там ще якісь, можливо, десь там плитка впала, там випадково, там десь фарбувати, там якісь декоративного плана ремонти робити. Це нормально для нового будинку, підтримування його. А якщо аварійний будинок, де треба комунікації повністю, що це мається на увазі, водопровідні труби, каналізаційні труби, вони стоять в стояках, в будинках міжквартирні, це треба все розрушувати, це треба все виймати, це треба ставити інші, це дуже величезні затрати. Далі будинки потребують і ремонтів, і інших там, скажімо, підвальних приміщеннях, труби дуже розбиті, старі в нас, заливають періодично підвали нечистотами, це все інфекція. Тобто в цьому плані старі будинки, їх брати на ОСББ, на обслуговування самостійно, просто це невигідно. Далі, вже науковці попрацювали відносно того, які кількість квартир повинна бути в будинку, щоб було більш-менш вигідно взяти в ОСББ. 140 квартир як мінімум має бути. Тому що от я живу в будинку, у нас 70 квартир, то його взагалі брати не можна. Це проста поверховка хрущовка в мене. Ну такі основні будинки в нашому місті, і їх взагалі не можна брати. Я роки десь 3 тому хотів спробувати створити ОСББ з 5 будинків. Я й підписав ці будинки, жителі мені повірили, людей вбідив, що тільки ми гуртом зможемо, скидаючись разом 5 будинків, ми зможемо відновити ці будинки. Але тоді документи, які я здав на реєстрацію, міська влада, вони і в Київ, міністерство писали, і я туди писав. Міністерство залишилося нейтральним до цієї позиції, а міська влада чому не пішла? Тому що закон про ОСББ говорить наступне, що можна створити ОСББ в будинку, а не в будинках.
Тож, мабуть, найкраще владнати ситуацію в житлово-комунальній сфері допоможе конкуренція та рівновага, бо ж, схоже, повна ліквідація ЖКП не вихід. А основне, що повинні робити власники квартир при будь-якій формі управління, це контролювати комунальників і вимагати від них якісного надання послуг.